Він називав її відьмою і казав, що вона досить мила. А вона ходила, ховала за спиною свої чорні складені крила, він їй читав нотації, виховував як дитину, а вона з насолодою терлася об його небриту щетину. Він так хотів бути лідером чи першим в її щирім серці, а вона, коли місяць був повним, лиш благала його: не серця. Він робив її просто жінкою, забирав її волю та силу. А вона у його непростім житті ясним промінем тепло світила. Він на сльози її майже не зважав і робив помилки щоденно, наче квітку з корінням жорстоко рвав, а вона всміхалась блаженно. Все було б, як у всіх, та вона не всі. І хоч він намагався це вбити. Вона так хотіла літати вві сні, забуваючи, як це робити. Так в один прекрасний для неї день вона знову розправила крила, і над містом великим майнула тінь, то у вирій вона злетіла. Чорні крила, на них руді рядки, а вона хотіла лиш щастя. Чешуть коси їй, як колись зірки, і чекає Бог на причастя. Ось такі.